Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така переробка, три ідеї переробки ось таких ось коробочок я сьогодні вам покажу. Це коробочки для моїх пензликів, спонжиків. Ось така в мене є коробочка. Тут вона трішечки така обдерта, де це дерево, воно тут надщерблене де-не-де, але я його тут зашпакльовую шпаклівочкою по дереву. От, сушу, звісно. Далі це все обшкурюю. Обшкурюю, витираю це все вологою серветочкою. От. І вологою серветочкою цей пил я прибираю з обшкурення. І далі треба це все зафарбувати. Тут такий темно-коричнева ця коробушечка. Намішую коричневу з чорною фарбою і зафарбовую ці, цю шпаклівочку. І там, де я це все вишкурила, це все зафарбовуємо. І знову, як звісно, це все сушимо. Далі я беру свічечку і там, де хочу мати потертості, я прохожуся цією свічечкою. Ось так, де-не-де, де я хочу бачити її обдертою, цю коробочку. Прохожуся, потім я ці шматочки цього парафіну ганчірочкою залишки знімаю, які мені тут не потрібні. Далі бежева така фарба, і зафарбовую я цю коробочку бежевою фарбою. Спочатку зверху це все зафарбовую, потім я і серединочку ще зафарбувала. От. Спочатку пензликом, далі прохожуся по цій фарбі спонжичком, щоб вона так гарно виглядала укривчасто, не було видно цих полосочок. Далі Витираю ганчірочкою там, де я нанесла парафін. Він витирається дуже добре і знизу проглядає наша темна фарба. І тут, як бачите, є такий візеруночок випуклий ще на передній частині. І дуже добре у нас його видно, цей візерунок і ці всі потертості. Далі у мене є такий ось штампик, така корівка. Я хочу в такому більш сільському стилі це все зробити, фармхаус. Пробую, як це виглядає. Фарбою змащую цей штампик і наношу на передню частинку і ось тут на задню частинку. І ось така цікава коровка, пташечки, квіточки в мене вийшла. Далі я беру шматочок мішковинки, отак його перекручую, потім разом скручую в такий кружечок, і в мене вийшла ось така квіточка. І тут ще я додаю намистиночку. Звісно, перед цим я це все полакувала фарбою. Ой, вибачте, полакувала матовим акриловим лаком. Друга ідейка – це ось така ємність. Це колись була така ступка з тим, з таким пестиком тут, але я вирішила її, вона вже така старенька, колись я її декупажила, я вирішила її теж переробити. Змішую знову фарбу коричневу з чорною і фарбую прямо поверх, вона залакована, ця ступка, і я її просто фарбую цією фарбою чорно-коричневою. Добре це все просушую. Далі роблю денце, воно там підтріснуте трішечки, цим фетром. Коричневий фетр. І на клей дракон я підклею цей шматочок цього фетру. Ось так це буде виглядати. Гарно притискаю і ці залишки, що тут в мене залишились, обрізаю. Далі я хочу тут <clears throat> зробити такий однокроковий кракелюр. Є ще в мене залишки цієї, цього лаку кракелюрного, і наношу такий досить Гарний шар цього кракелюрного лаку, розмащую його в різні боки, впоперек і, і даю просохнути. Далі я в цю мисочку, де в мене була ця чорно-коричнева фарба, додаю білу і до неї ще додаю трішечки коричневої, щоб була приглушити цей білий колір. І спонжиком наношу цю фарбу на свою ступку, на цей кракелюрний лак. Пам'ятаємо, два рази по одному місцю не проходимо, щоб не знести цей лак. І проявляються тріщинки вже зразу, бачите? Я ще тут трішечки допомогла феном. І ось такі чудові тріщинки в мене вийшли. Після просушки, звісно, лакую це все матовим акриловим лаком, особливо добре лакую денце. Далі є у мене ось така картиночка. Обірвала я її і підпалюю запальничкою, і тут же зразу збиваю цей вогонь, щоб в мене вийшла така зістарена ця картинка. Змочую водичкою, далі клеєм і приклею, і зверху ще раз прохожуся дуже добре клеєм П В А. І ставлю це все на просушечку і знов лакую. Далі роблю ось такий бантичок з цієї стрічечки такої, косичка така з шпагатику. І ще підклею таку сюди прищепочку. Ще одна ідея є у мене ось така коробушечка. Вона така була, якби коробочка з сюрпризом. Отак вона тут відкривалася, там павучок вискакував. Я її розбираю. Вона в неї цікава така фактура в цій коробочці. Мені не потрібна ця серединка тут, обрізаю, викидаю це все. От, і прохожуся, щоб цю фактурку виділити, я буду проходитись морилкою по цій коробочці. У мене водна морилка, колір горіх. Ось тут така у мене тріщинка невеличка, я її тут клеєм драконом приклеїла, поставила під прес. Приклеїлося. І морилочка ось ця. Вона виділить нам ще більше цю структуру цієї деревиночки. Ну, цікава така в неї тут фактура, низ тут фанерка, але тим не менш я теж її фарбую. Далі після просушечки підклеїла таку декорчик. Є в мене ось такий папірчик цікавий, тут такий сільський вид, там вітрячок, коровки, віз. Так само я його підпалюю, обірвала, підпалюю, зразу збиваю це полум'я, і в мене виходить така зістарена смужка паперу. Вона тоненька, я тут її зразу, не змочуючи, просто добре-добре прохожуся клеєм П В А. І ось так по кругу підклеюю цю паперову стрічечку. Розправляю її добре і зверху знову гарно прохожуся клеєм густеньким П В А, щоб воно добре мені тут взялося. Просушую, лакую матовим акриловим лаком. Далі я буду тут підклеювати цю кришечку, я хочу підклеїти її ось сюди, на цю передню частиночку, ось таким чином. І це в мене вийде така, таке, така тильна ніби частиночка. Далі я зав'язую цей шнурочок ось тут, бантичком таким. Там у мене така бабка приклеєна, теж з шпагатика, і тут шнурочок з шпагатика. І ще на цей шнурочок я теж додам цю таку маленьку декоративну прищепочку. І ось така коробушечка в мене вийшла для моїх, для мого начиння. Таких ось три ідеї переробки того, що в мене було під руками, я сьогодні вам хотіла показати. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!